Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо говорити про садіння картоплі, бо зараз всі ринулися до сажалочок. І плюс, як починають деякі писати, пам'ятаєте, відос робив про трактор, скільки коштує трактор і навісне. Там ой, подробив одне відео, вже ціни помінялися. Чесно, не знаю, помінялися, не помінялися. Зараз вам ціни скажу на ті сажалки, які є, плюс їх розміри і тому подібне, що там з ними йде в комплекті. Ну, перед початком, дивіться, товариші мотоблочники, вас же ж теж не можу оминути стороною. Для вас сажалочок немає. Це ті, хто питаються. Ціна їх примерно 90-95 доларів, я округлюю до 100, но на даний момент все продали. Це в Вінниці на цьому майданчику, де я знімаю. Є багато чого іншого з навісного до мотоблока. Пізніше буде відос наподобі трактора, візьмемо десятку мотоблок, його ціну і плюс скільки треба навісного в грошах для того, щоб ви бодренько в себе бігали по участочку. Є. Так, переходимо до сажалочок. Вашій увазі буде представлено сажалку в зеленому кольорі. В зеленому це міжрядка 60-65, така ж сама, як у мене. Тільки в мене червона, але міжрядка однакова. І в червоному кольорі. В червоному міжрядка 50-55. Для тих, хто не дуже сильно в темі, пацани, міжрядка для колії вашого тракторця. Грубо говоря, ота червоненька — це сінтайчик. Сінтайчик або соліс. Якраз йому підходить під його міжрядку. Ще варіант, я б вам, може, і порадив пошукати взагалі таку ж саму, тільки однорядну. Для вузькоколійних тракторів, як на мене, вона буде ще краще. Лишній раз пробіжитесь, зато тракторцю буде легше і тому подібне. Так що так. По ціні зразу. Ціну скажу вам зараз тако. Давайте в доларах. Що одна, що друга сажалочка буде коштувати 560 доларів. Противника зеленого, кажу зразу, Ну все за бакси в нас купляється. Воно ж вроді би Бомет, значить де? З Польщі привезено. Давайте від цього будемо плясати. А Adidas це не Adidas, це вже друге питання тут, скажімо так, якщо людина купляє і вона хоче купити Бомет, значить вона купляє Бомет. Якщо людина купляє і каже, що це Adidas, значить вона купила Adidas. Все. Якщо взяти по гривневій ціні, долар зараз 39 і, грубо говоря, 39,80, де вам пощастить увірвати його, то переведемо по 39, то виходить ціна 21 840. Ну, якщо у вас є 560 баксів, приходьте, беріть за бакси. Всім тим, хто зараз почне кричати, а на халеру мені ця сажалка, це ж скільки я можу картофана купити? Якщо я там, грубо говоря, в рік з'їдаю на тисяч 5, де то так. Народ, я з вами навіть не буду спорити, отчасті ви праві, але пойміть одне, якщо ви живете в селі, і у вас є таке поняття, як домашнє хазяйство, в яке входять кури, гуси, качки, далі пішла коровка, телятко під весну, як завжди, і не завжди вона одна, плюс поросятка, а вони ж зараз жруть так, як скоти. Їх ти ніколи не нагодуєш. І на одній траві воно вам салко, м'яско і молоко сильно не дасть. А комбікорма закупати, о, ця штука получиться вам в рік набагато дешевше. <clears throat> До чого веду? Що той, хто має сільське господарство в себе, навіть не сільське господарство, громко сказано, просто корова, пару свиней, гуси, качки, то воно все виживає за рахунок картошки. Обичної нашої барабольки, тому що ви не накупитеся кормів. Бо якщо доходить до діла, то та порося з'їдає бляха-муха більше, чим воно потім в итогі стоїть. Хто займається поросятками, напишіть, як у вас діла з цим обстоять. А так, не паритесь, засадили, а садити треба багато, бо воно жере багато. Ну і тому подібне. Думаю, ви зрозуміли. Так, переходимо до огляду. Значить, дивіться. Якщо що, то там запишіть в себе на листочку, потім порівняєте, щоб ви розуміли, де яка різниця. Або я вам даже візьму, що зроблю, отако, дивіться. Якщо що, поставите на стоп-кадр і будете бачити всю різницю. Дивіться, червоненька, бункер. Ширина в такому положенні 67 см. Якщо дивитись в такому положенні, ширина бункера 100 рівно. Глибина. Беремо від верхньої точки до цієї точки у нас вийде глибина 60. Якщо брати глибину так же саме, але до того місця, де у вас кріпляться сушники самого апарата, скажімо так, то вийде 106. Можливо, комусь пригодиться, хтось захоче склепати самодільно, то хоч плюс-мінус будете знати розміри. Далі, по рамі. По рамі, грубо говоря, дивіться, кажу вам наперед, по рамі. Ця частина рами, метал сімерка, у них однаковий. Є профільна труба п'ятерка, з якої сама рама склепана, у всіх однаковий, і толщина троєчка. У всіх однаковий. Якщо брати в даному випадку ширину, то ми маємо ширину 80 см, це 50-ки. Якщо брати ширину, коли ви дивитесь на нього збоку, получається, я брав аж від пальців і до ваших ступенек. От в такому положенні її довжина 125,5. Довжина у них всіх однакова, різна тільки ширина. З червоною розібралися. Давайте тепер йдемо до зеленої. Дивіться, бункер. Збоку, якщо дивитися, ширина 60, секундочку, секундочку, 7, так же саме. Глибина, верніше, а ширина, якщо будете дивитися на нього так ззаді, то він, виходить, буде у вас ширший, аж на 9 см. В даному випадку це буде 109. І за що цього сама вмістительність цього бункера доволі таки здоровеляча. Не знаю, як передає камера, але якщо взяти оцей червоненький і зелененький, то зелененький набагато масивніше виглядає. Єсть. Далі. Глибина внутрі від цієї точки аж сюди, вибачайте, рук не хватає. Получається в нас 57. Якщо брати знову ж від верху до того місця, де будуть кріпитись ваші сушники, то глибина получиться 107. Єсть. Рама. От відмінність в рамі зараз буде по ширині. Там ширина 80, тут ширина получається 91 сантиметр. Профіль той же самий, 5 на 5, толщиною троєчка, і довжина така ж сама, 125,5. Так що, отак от. Що ви будете мати в комплекті за ці гроші, які ви віддасте? А, дивіться, якщо брати ще плужок, обращаю внимание, бо є плужки різні на них. Є такі, що там з трьох листків кріпляться. Считаю, то фігня, краще то не брати. 2 см на 4, цельний метал, тяжола штука, проварена, все красиво зроблено. Ап, так не пошкодити, стоїть. Значить, в комплекті 3 плужка, 2 сушника, 2 колеса, які можуть мінятися. В якому сенсі, дайте вам покажу, щоб ви були в курсі. Дивіться.
Чим менше робите колесо цими болтами, тим частіше у вас буде кидатись картопля. Чим більше колесо, тим рідше кидається картопля. Це так вам на будуще, тим, хто не дуже сильно розуміє. Два колеса з зацепами, два цепа йде. По бункерах, хлопці, кажу зразу, бункери, як правило, до них всі йдуть окремо. Ціну бункерів не знаю, але думаю, десь в районі двушечки з вас будуть збивати за бункера для добрив. Надо ті вам добрива, не надо, не знаю. Можете взяти, як на мене, просто розкидати по городі вручну, да й не паритися. Або купіть гною, киньте гною. Кожному вирішувати. Так що отак от. І ще запам'ятайте. 99,9%, що б ви не купили, яку сажалку, вам її треба буде щось десь доробляти. Десь там цеп не буде натягуватись так, десь буде перетягуватись, десь не буде кріплення підходити. Так що сварочка-болгарочка завжди має бути у вас в руках. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.